Покажіть, будь ласка, це на камеру.
Голова районної райадміністрації збив чотирьох людей.
А в мене в Києві є знайомі, які...
Кому?
Постій тут.
Будь ласка.
Я хочу заснять, бо... Боже, боже, він хоч виживе, він уже сознання теряє.
Стан алкогольного сп'яніння за допомогою алкотестера Драгера. До щелчка, довго, дуйте, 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 ще. Ще раз. Довше. Дуйте, дуйте, ще, ще, ще. Так, все, ждіть. Йде аналіз.
Хлам, просто в хлам, тут без аналізу.
Курений.
Ну вона ж не щелкнула.
Там хватить і так.
Та ні, вона ж не, не спрацювала.
Покаже хай.
Так, проба позитивна, два тридцять один. У, все.
два тридцять один позитивно!
А смертельна доза два п'ятдесят.
Водій перебуває в стані алкогольного сп'яніння.
два тридцять.
Два...
Ти тут.
Може, в машині в кого пледи є? Нема ні в кого.
А що треба?
Плед, плед вкрити його, ну він же ж роздітий лежить.
Это вообще пиздец.
Ходи себе додому.